Цього мікрорайону Солом'янського запросили сюди добровольчий батальйон ОУН захистити їх від покидька і українофоба пана Табачника і від такого самого покидька пана Микитася, який зруйнував уже хіба не третину Києва. Мешканці тут захотіли висадити сквер замість того, що ці нешану-, це нешановане панство тут хоче звести двадцятичотирьохповерховий офісний центр. Звісно, що наше пряме завдання воювати як бійців добровольчого підрозділу, як з зовнішнім ворогом, так і з внутрішнім. Внутрішній ворог на сьогодні обмежує, намагається обмежити життєвий простір киян. Ми цього не зробимо. Ми сьогодні і допомагали садити дерева, ну і якби контролювали процес. Будемо і надалі на зв'язку постійно є з мешканцями, якщо раптом якісь тітушки, клікушки, неважливо хто, знову ж таки тут захоче щось рейдерувати, ми приїдемо, ну і поставимо, розставимо всі крапки над «і». І не дамо. Тут буде сквер, причому що мешканці вже ініціювали лист з підписами, сквер на честь героїв-добровольців. Ну, вже ми, звісно, що ми будемо його захищати, і це місто буде зеленим, як і колись Київ. І так крок за кроком будемо повертати столицю киян. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!